Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім найцікавіші факти та деталі зйомок культової трилогії «Матриця». Поїхали! Знамениті зелені символи, які з'являються на екрані на самому початку «Матриці», насправді не означають зовсім нічого. Принаймні так повідомив керівник департаменту візуальних ефектів фільму Саймон Ватлі під час інтерв'ю журналу Сінет. За його словами, таємничий код насправді є комбінацією перегорнутих літер та цифр, відсканованих з японських кулінарних книг його дружини. Кіану Рівз не був першим та єдиним кандидатом на роль Нео. Насправді він мав цілий десяток конкурентів значно більшої величини. Спочатку на головну роль у «Матриці» розглядався Джонні Депп, проте він відмовився. Потім Вачовські зустрічалися з Томом Крузом, Леонардо Ді Капріо, Марком Волбергом, Ніколасом Кейджом та навіть Бредом Пітом. Усі вони сказали ні. Якоїсь миті боси Warner Brothers остаточно впали у відчай та почали думати про те, щоб переписати головного героя під дівчину. Вони відправили сценарій Сандрі Буллок, проте акторці на той момент було не до цього. Також відомо, що від головної ролі в «Матриці» відмовився Вілл Сміт. Пізніше актор неодноразово зізнавався, що дуже про це пошкодував. Концепція «Матриці» була сформована великою кількістю аніме, коміксів та книг, якими в молодості захоплювалися Ларі та Енді Вачовські. Ідеї про те, що все навколо нас не справжнє, призвели до того, що за п'ять з половиною років було створено чотирнадцять незакінчених версій сценарію «Матриці». Вачовські мали амбітний задум, проте у них зовсім не було досвіду в режисурі. Продюсеру Джоелу Сільверу ідея «Матриці» сподобалася, проте довірити зйомки такого складного проекту молодим людям без досвіду він не міг, тому порадив зняти для початку щось просте. Так виник провокаційний еротичний трилер «Зв'язок». Глядачі та критики зустріли фільм позитивними відгуками, і це дало зелене світло для «Матриці». Пізніше виявилось, що на цьому недовіра до молодих режисерів не скінчилася. Вачовські мали отримати вісімдесят мільйонів доларів на постановку фільму, проте студія затвердила бюджет картини лише в десять мільйонів. Отримавши гроші, брати вирішили ризикнути та повністю вклали в перші десять хвилин фільму. Побачене так вразило Warner Brothers, що решту всієї суми Вачовські отримали без жодних проблем.
Керрі Енн Мосс також не була головною кандидаткою на роль Трініті. Тоді вона перебувала на початковому етапі своєї кар'єри та була відома хіба що за серіалами. Від ролі екранної коханої Нео відмовилися такі зірки, як Маріса Томей, Сальма Хаєк, Кетрін Зета Джонс, Дженніфер Лопес, Анджеліна Джолі, Дрю Беррімор, Ума Турман та навіть Мадонна. Примітно, що дружина Вілла Сміта Джада Пінкетт Сміт всерйоз придивлялася до ролі Трініті та навіть брала участь у пробах з Кіану Рівзом. Проте Вачовські вирішили, що між акторами зовсім немає хімії. Згодом Пінкетт Сміт таки отримала невелику роль Ніобі у фільмі «Матриця. Перезавантаження». Крім приголомшливої роботи оператора Біллі Поупа, у фільмі також був використаний спеціальний колірний код, який допомагав глядачам інтуїтивно відрізняти вигаданий світ від реального, а також посилював емоційне напруження деяких важливих сцен. Сама матриця має зелений відтінок, тоді як реальний світ віддає синім. Епізоди, зняті в тренувальній симуляції, забарвлені у жовтий, оскільки не належать ні до матриці, ні до реального світу. Великий список кандидатів на роль Морфеуса також вражає. Серед них були такі зірки, як Морган Фрімен, Дензел Вашингтон, Ентоні Хопкінс, Гері Олдмен, Семюел Л. Джексон та навіть Роберт Де Ніро. Більшість з них відверто заявляли, що не зовсім розуміють сценарій та вважають «Матрицю» безперспективною. Матриця насичена величезною кількістю посилань до різних філософських течій та ідей, релігійних джерел та навіть історичних подій. Наприклад, Морфеус чи Морфей – це бог сновидінь давньогрецької міфології. Його емблема – здвоєні ворота, одна частина яких веде у світ хибних снів, тоді як інша – у світ сновидінь істинних. Відповідно, у фільмі Морфеус пропонує Нео на вибір дві пігулки – синю та червону, і це є прямою аналогією до референса з міфології. Від імені царя Вавилона, який намагався розібратися в сенсі своїх сновидінь, походить назва корабля Навуходоносор, а його номер Марк три номер одинадцять означає посилання на Святе Письмо. Так Вачовські пов'язали шлях обраного Нео з Ісусом. Після затвердження основного касту Вачовські попросили усіх ознайомитися з творами відомого французького філософа Жана Бодріяра, чиї ідеї багато в чому стали основою концепції «Матриці». На початку фільму можна побачити, як Нео ховає незаконні комп'ютерні файли в копію книги Бодріяра. До обов'язкового списку прочитаного також увійшли «З-під контролю Кевіна Келлі» та «Введення в еволюційну психологію Ділана Еванса».
Виконавець ролі агента Сміта Х'юго Вівін пошкодив ногу першого ж дня зйомок «Матриці», через що акторові навіть довелося лягти на хірургічний стіл. Вачовські думали про те, щоб переписати роль, переживаючи, що Х'юго не зможе зніматися в бойових сценах, проте в результаті вони просто підлаштували графік зйомок під актора, який поступово одужує. До речі, Вівін також не був першим кандидатом на роль антагоніста. Спочатку Вачовські планували запросити до «Матриці» Жана Рено, оскільки залишилися під великим враженням від його гри у «Леоні». Проте француз відмовився заради зйомок у «Годзілі». «Матриця» має репутацію революційного кіно в плані спецефектів, водночас більша частина вражаючих сцен у фільмі зняті за допомогою практичних ефектів. Одна з таких – канонічна сцена перестрілки у холі тривалістю три хвилини. Власне, сама стрілянина, дим, зруйнована плитка, купа уламків та фонтани води – все зроблено наживо. На зйомку тільки цього епізоду пішло більше тижня, при цьому декорації доводилося відновлювати кожного дня. У першій частині фільму Нео зустрічає Трініті в нічному клубі під назвою Сі І Ем. Насправді це реальний заклад, розташований в Сіднеї. Під час зйомок Вачовські попросили завсідників прийти у своєму звичайному образі та по можливості не соромитися камер. Таким чином, масовка на задньому плані виглядає так само, як відвідувачі виглядали будь-якого іншого вечора, перебуваючи в своєму рідному клубі. Для демонстрації Нео, пронизаного голками, виникла необхідність звернутися до відповідного спеціаліста. Голки в кадрі справжні, хоча значна їх частина встромлена не в актора, а в макет. Для постановки екшен-епізодів Вачовські залучили кращого у цій справі – лауреата найпрестижнішої гонконгської кінопремії за кращу хореографію дій актора та режисера Юена Вупіна, який погодився взяти участь лише після прочитання сценарію, спеціально перекладеного для нього китайською. Цікаво, що саме «Матриця» допомогла Юеню пробитися до Голлівуду. Через кілька років після виходу фільму сам Квентін Тарантіно найняв Вупіна як постановника трюків для «Вбити Біла». На старті сюжету Нео перебуває в кімнаті під номером сто один. Це явне посилання до роману тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Орвелла, де кімната сто один була найбільш зловісним місцем, з якого ніхто не повертався. Вачовські здавалося логічним те, що «Матриця» вирішила сховати Нео у кабінеті з подібним номером.
Одного разу братів Вачовські запитали, яку б вони вибрали пігулку на місці Нео, і обидва відповіли, що зупинили свій вибір на блакитній, тобто залишилися у безпечному світі ілюзій. До речі, червона пігулка у подібному контексті вже була помічена у кіно, а саме у картині Пола Верховена «Згадати все», де її пропонували Шварценеггеру, щоб він міг повернутися у реальний світ. Каскадером Кіану Рівза був вже тепер небезвідомий Чад Стахельський. Під час зйомок у «Матриці» він зламав декілька ребер, пошкодив коліна та вивихнув плече. Сам Кіану Рівз мало брав участь у бойових сценах, оскільки перед початком зйомок переніс операцію на шийному відділі хребта. Це пояснює його іноді сковані рухи верхньої частини тіла у фільмі, особливо коли він повертає голову. Термін «матриця» зазвичай приписується Вільяму Гібсону, який заявив, що Вачовські вкрали його з класичного наукового фантастичного роману «Нейроман». Натомість Гібсон також заявив, що є шанувальником «Матриці» та не має претензій до братів. Візуальний прийом, з яким тепер нерозривно пов'язують братів Вачовські, bullet time або slow-mo, також його іноді називають ефект матриці. Це техніка комбінованої зйомки, яка створює на екрані ілюзію заморозки часу під час дії, яка швидко відбувається в реальності. У фільмі таке рішення використовується кілька разів: боротьба Нео та агента Сміта, стрибок Трініті, біг Морфіуса до гелікоптера та ухилення Нео від куль. Вражаючі зйомки з гелікоптером мало не призвели до закриття всього проекту, так як знімальна група не спромоглася отримати необхідні дозволи та порушила одразу кілька законів, пролетівши через закритий для польотів повітряний простір Сіднею. Проте згодом продюсери отримали усі дозволи та продовжили зйомки фільму. Та сама сцена, де бойовий гелікоптер врізається у стіну хмарочоса і по ній починають розходитися хвилі, була ретельно пропрацьована. Для того, щоб зняти максимально видовищно та достовірно, Вачовські доручили команді постановників вивчити усе, починаючи з того, як різні види скла реагують на вибух, до фізики рідинної динаміки. Дослідження зайняли близько трьох місяців і були настільки затратними, що спочатку Warner Brothers намагалися виключити цю сцену з сюжету. Проте завдяки наполегливості Вачовські усе було знято саме так, як хотіли режисери.
Костюмер «Матриці» зазначає, що Трініті та Нео одягнені у дуже дешеві костюми, пошиті з полівінхлориду та інших дешевих матеріалів. Плащ Нео був зроблений зі шкіри срібно-сірого кольору, проте це був надто важкий матеріал, який не дозволяв майоріти подолу за вітром, і його замінили. У сцені тренувального поєдинку з Морфіусом Нео потирає пальцем кінчик носа. Це данина поваги легендарному Брюсу Лі, який часто використовував цей рух у своїх фільмах. Незважаючи на імпровізацію з боку Кіану, режисери не стали видаляти кадри цього руху з останнього варіанту «Матриці». В «Матриці» Нео працює на компанію Metacortex. Назва складається з двох слів: мета, що означає переходити межу, і кортекс – зовнішній шар сірої речовини, яка оточує мозок. Разом це означає переходити межі розуму, що власне і робить Нео у фільмі. Масштабна сцена бою Нео з численними копіями агента Сміта знімалася двадцять сім днів. В ній брали участь як живі люди, так і комп'ютерні образи. Також було використано кілька нестандартних звукових ефектів. В один з моментів чути звуки фігурок доміно та звуки кулі для боулінгу. сімнадцятихвилинна сцена бою зі свитою Меровінгена та погоні близнюків коштувала близько сорока мільйонів доларів. До кошторису входить і будівництво трисмугового шосе довжиною більше двох миль. Після зйомок сцени погоні, яка тривала три місяці, шосе було зруйновано. Сонячні окуляри є невід'ємною частиною костюмів фільму. Окуляри головних персонажів надав лейбл Blind, практично невідомий на той момент. У конкурсі взяли участь три компанії, серед яких виявилися такі гіганти, як Ray-Ban та Arnette. Дізнавшись результати тендеру, засновник компанії Blind Річард Волкер негайно вилетів до Австралії, щоб разом з костюмерами підібрати відповідні окуляри на кожного актора. Нео навчається різним бойовим навичкам після того, як базу інформації завантажують прямо йому в мозок. Цікаво, що вчені з Японії та Бостона розробили метод, який можна використати, щоб передати зразки активності мозку через візуальну кору людини. Вони сподіваються, що одного разу люди зможуть набувати нових навичок, завантажуючи їх у наш мозок, замість кількох років практики, які зазвичай потрібні для освоєння нових знань.
Лоренс Фішберн запропонував, щоб його персонаж зняв окуляри для сцени бійки між Морфіусом та агентом Смітом на даху вантажівки, щоб з одного боку нагадати глядачам про бій Морфіуса з агентом Смітом у першому фільмі та яскравіше підкреслити вразливість свого персонажа. Музикальний супровід до фільму «Матриця. Революція» по суті є індійською мантрою, яка має досить символічне значення з огляду на історію, показану в трилогії. Вона містить заклик вивести того, хто читає її, з темряви до світла та від незнання до знання. Такий сенс досить точно показує шлях героя до істини та відмови від ілюзій. Дощові краплі у фінальному поєдинку між Нео та Смітом насправді виявились однолінійним матричним кодом, схожим на той, що бачать герої на екранах комп'ютерів у реальному світі. Цей візуальний трюк був дуже добре помітний на великих екранах у кінотеатрах, проте його також можна було побачити і на екранах домашніх телевізорів. Під час великих планів помітні краплі, що стрибають, наче електростатичні перешкоди. Коли Нео вперше сідає в автомобіль Трініті, Свіч звертається до хакера, називаючи його Капертоп, що означає рудоволоса людина. Це сленгове слово, яким називають батарейки Дюрасел. Таку батарейку показував Нео Морфіус, коли розповідав, що людська раса годує машини своєю енергією. Найчастіше після зйомок фільмів залишається велика кількість відходів, яких потрібно якось позбавлятись. Так сталося і під час роботи над картиною «Матриця перезавантаження», коли для сцени з автострадою усю ділянку створили з нуля. Коли роботу було завершено, знімальна група зачистила ділянку, тим самим зробивши її основою для справжньої дороги. Макети розібрали та переробили, тонни пиломатеріалів вирушили до Мексики. Там з них збудували будинки для незаможніх сімей, а полістирольні блоки використали в ізоляції. Насправді зйомки «Матриці» дійсно можна назвати екологічними, оскільки після них зовсім не залишилося сміття. Відомо, що за перші сорок п'ять хвилин фільму Нео виголошує лише вісімдесят рядків тексту, сорок чотири з яких питання. Більше того, вперше озвучити більше чотирьох пропозицій поспіль йому дозволяють лише у фінальній промові перед титрами.
Як відомо, існує альтернативна версія закінчення трилогії «Матриця». Згідно з нею ніякого Сіону ніколи не існувало. Усе це плід комп'ютерного коду, який дарує людям надію. Відповідно, Нео – один з багатьох обраних, які постійно рятують світ. Тобто у цьому кінці представлений світ після повного апокаліпсису, повного підпорядкування людей машинам, з якого вже ніяк не вибратись, так як усі люди знаходяться у матриці і ніколи з неї не виходили. Це багато в чому нагадує ідею сну всередині сну, яка добре ілюстрована у фільмі Крістофера Нолана «Початок». Матриця була позитивно прийнята як критиками, так і глядачами. Фільм завоював чотири Оскара, а в дві тисячі третьому році світ побачив два довгоочікувані продовження, які вкотре захопили глядачів, проте були менш привітно прийняті критиками. Було також випущено анімаційний серіал «Аніматриця» та кілька комп'ютерних ігор, і майже через двадцять років вийшов сиквел під назвою «Матриця Воскресіння». Шанувальники «Матриці» чекали на повернення Нео на екрани протягом вісімнадцяти років, проте режисери фільму Лана та Лілі Вачовські запевняли, що не планують продовження історії. Проте після смерті батьків Лана вирішила зняти нову частину про Матрицю, де Нео та Трініті воскреснуть та отримають другий шанс здобути щастя. Нова частина не просто так називається «Матриця Воскресіння», адже виявляється, що машини воскресили Нео та Трініті. Так, у новій версії Матриці Нео повертається до життя Томаса Андерсона, який стає розробником ігор. Більше того, він створює комп'ютерну гру «Матриця», яка розповідає про пригоди самого Нео в минулому, які він навіть не пам'ятає. Незабаром Андерсон починає розуміти, що його дивні сни можуть бути не просто снами. Кіану Рівз розповідав, що ідея нової частини видалася йому приголомшливою, проте він нагадав режисерові, що його герой мертвий. Лана в свою чергу перепитала, чи точно Нео мертвий, після чого актор зацікавився сюжетом. Кіану зазначав, що спочатку Вачовські розкрила свою концепцію, а потім дала прочитати чудовий сценарій.